От кажи мені, будь ласка, а чому ми утрапили в цей йокеламане в своїм Майнкрафті? Що це таке взагалі, а? Підскажи мені, будь ласка, де це ми зараз? Що це за шахматське, яке відбувається? Ми що, ілюзія чи що? Ми утрапили у цей золотий квадратики, оце скринера навіть уже.
О.
Підскажи, будь ласка, уже, чому ми утрапили з Майнкрафта?
Та ладно.
Але це не Майнкрафт. Ми виглядає як Гарріс Моді. Уяви собі вже.
Ага.
До речі, друзі, що за карту?
Так. Так. І це що за карта? Я хочу розказувати, що це за карта. Ну, звичайно ж, не Майнкрафт, але ця мапа виглядає як версія Майнкрафту. Тобто, ми з вами продовжуємо GarrysMod, а це, побачите, це мапа називається C5 Stage. От зараз ми, друзі мої, зараз ми оце пограємо і ми будемо поржати, що аж ніфіг робити. Коротше, пані та панове, я вас усіх вітаю, з вами Імператор, а також Герой ТВ.
Так, вітаю всіх глядача, з вами Герой ТВ, це як завжди, я з вами, як завжди, Гарріс Мода. До речі, дивіться прикол те що... До речі, нагадую так, що це Майнкрафт і Гарріс Мода. Дивіться, ви хочете поспішити назву вже. Знаєш, як називається ні Гарріс Мода, ні Майнкрафта? Хочу я підскажу дещо.
Ну?
Під назвою Гарріс Крафта. Ось що я хочу сказати.
Ха-ха-ха! Гарріс Крафт! <laughs> Оце смішно таки казав.
Або може звати Майнкрас Мод, назву вже. Є такий ще варіант версія.
Майнкрафт Мод.
Геніально просто назва вже.
Ой.
От серйозно, от смішний просто.
Майнкрафт Мод. Так. Так, а це що за скриня тут така?
Ану, відчиняй, коротше. Опа!
Опана! Опана! Це Five Stage. А ну зараз. Переклад, переклад. От я говорю, щось не зрозумію, що це таке.
Чекай, а я не переплутала, тут же не 2, а S, S, No, Sing, чого?
Так.
<laughs>
<laughs>
Чи я сліпий, чи що? Я нічого не розумію. О!
Ой, коротше, 5 етапів. Так, це 5 stage. Коротше, по-перше, не включайте жодні ігрові режими для цієї карти. Ані будь-які додатки, які змінюють особливості інтерфейс тощо. Друге, не використайте ноукліп або чити. Якщо ви вбиваєте інших гравців або поборете їх самогубство, тоді будуть проблеми. По-третє, після що по вас чекає поїздки. Коротше, оригінальна мапа була супер мотомарто, а з іншого боку, це фіркрафт чомусь.
<laughs> Херню крафта. <laughs> Херню крафта.
<laughs>
Що це таке назвать? Я херею просто.
Що це фігня крафт? <laughs>
Так, а це в нас що? Сейчас, стривай, ну. Щас, як воно там?
Що? Так.
F, I, Any point. Мгм. Я сейчас в офігею просто, да, друзі, уявіть собі те, що англійський переклад з українською мовою. До речі, друзі, а як перекладати слово херню крафту, хтось підскажете? А, почекай, тут ще оригінала мапа, ага, і мантоманта. Треба сказати, мантоматичний херню крафта треба звати.
<laughs>
Раз, шуткуйте, не буду про це, <laughs> щоб потім глядача ні хейтери перейшов, як попав всього.
Ой.
Коротше, поїхали. А якщо в будь-який момент ви вирішите
Да.
пригальмувати під час прогулянки темними тунелями, ви ніколи не знаєте, чи я щось написав, щоб пройти за вами, якщо ви не поспішаєте. Поспішайте, звичайно ж. Угу. Логічно, так поспішати не варто.
Ніколи не поспішаємо. А, да, коротше, забув казати, що майже всі пише справи. <laughs> Ось ми так з вами сьогодні проведемо ось таку смішну фіговину.
Да.
Коротше, перш ніж подивитися цей відеоролик до кінця, заздалегідь я вам усім кажу, щоб ви всі підписалися на мій канал та на Героя ТВ також. Ставте подобайки та натиснули дзвіночок, щоб YouTube надіслав вам повідомлення щодо випуску нового відеоролику. А також усі смачного, хто їсть. І що це таке? Натисніть це, щоб ти дарований. <laughs> Дарований.
Дароване, дароване. А вдруг це паска якась кнопок уже? А ну давайте тикнути. Спорим, що це паска уже.
А може бути якась...
Оу. О, сирена воє, їханути можна.
О!
О, а це що таке? Стій, а, да я...
Отже, увага! Увага! Повітряна тривога! Тікайте до укриття.
Да, стій, що... А, от, стій, що це таке? А, да відійди, я не бачу нічого. Так, а, що тут написано? Да йолки-палки.
Ща, тихо, не заважай мені вже. Блін, я ніхера не бачу, звичайно, таке маленьке почерк, ну і каже, так хто мене штовхає уже, не заважай мені.
<laughs>
А... Та що відбувається, господи? Да, дай почитай нормально. <laughs> Не заважай. Ноги прибери, ноги прибери. Дякую.
Та все, я відійшов.
Так, дякую. А що це таке? Журнал написано. Угу.
О! Давай почитаємо журнал.
Так.
Що там пишуть?
Коротше, я отак читаю, якщо. Вони думають, що я справді цим скористаюся. Вони замкнули мене в її, як і всіх інших, як скажена тварини, просто тому, що ми... Тому що... Тобто тому, що ми побачили, бачили сенсу привода, ми зробили, ми знаємо, що зробили ці ідіоти. Не хочуть прийняти те, що бачили. 634 людини, вони думають, що ми божевільне і можливості. Б'є тривоги. Кому байдуже? Чому це ми шансів? Коротше, тут така херня вже відразу вже. А ти де? А от я вже все, пішов звідси, куди не варто вже.
Та я читав цей журнал, це такий абсурд.
Да, звичайно же, стій, а це...
Опа! Це що, за ясниця, чи що?
Де? О, господи, да, тут. Так, А чому я не можу пройти? Аго! Там же...
Ви не маєте права!
Дивись, стій, там же чорна двер, бачили? Я бачу туди. Може туди пройти чи що? Дай пройти, алло, невидимі стіни, алло, якого біся?
Чорні двері.
Господи боже, ну і болтиться.
Так.
Так, що це таке?
Знайшов ще одне.
А ну, читай. Ув'язаний важко... Чого? А, важкий хворий, коротше. Я слово забув, що це таке взагалі.
А, важко хворий.
Та дай пройти вже.
Так, коротше, запис номер 7.
А ну, давай я читаю. Давай.
Я здоровий, я в порядку. Я в порядку, вони божевільні. Так. Вони божевільні, я це бачив. Ми це бачили. Вони щось приховують, я це знаю. Ми це знаємо. Та, звичайно, що ми знаємо. Ми всі, ми знаємо самі, і всі вони знають. Ага.
Угу.
Так. Оце камера зачинена.
Ув'язаний. Тут нічого не написано. О, там прохід, я думаю. Порожньо, тупо порожньо.
А там і...
<laughs> Просто порожньо. От я, будь ласка, підсумок уже.
А, ось тобі порожньо.
Аго, є тут хтось? Алло, привида, відчиняй.
Відчиняйте! Кому я казав?
О, тут прохід. О, кров, кров я бачу. Ніхера себе, свіжі крові.
О,
А може, старі кров я бачу вже. А може тут ще давно все. Опа, стійте.
тут хтось перейде.
Ага, це от те саме, ув'язаний важкий хворий, коротше. Так.
А ось ще одне.
Опа, а звідки він тут?
Короче.
А давайте читаю.
Ага. Ага.
О, ліхтарик у мене є.
Ага. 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 Чомі? Запис номер 5. Випусти мене, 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 випусти мене і знову випусти мене.
Випусти мене! А тут відкрили якби. Ніхера собі. О, тут притягне крові. І от череп я бачу. Хера собі тут трупи череп. Я не буду підібрати, якщо. Так,
Випусти мене, випусти мене, випусти. Та багато випусти мене, це ось нічого не означає.
де це психічна якась відбувається вже. Слухай, точно як Майнкрафт версію, я хірею просто. Друзі, уявіть собі.
А,
Тихо! Тут хтось стукає, вам не здається?
хто? Хто це стукає, а? Зізнавайтеся.
Ніхера собі. Тух, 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 ту-ту-тух, тух, тух. Отак такий звук дає уже.
О, а тут можна
Так.
полазити вверх.
А, давай я туди. А, ти туди йдеш, те, що я йду? А ну, то я отак от йду. Та йолки-палки. Ага, стрибок уже. А, не зверніть увагу на цей.
Так,
Да йо-майо.
ставте активаційний пристрій.
А, от я бачу, та, господи, я вже зацепив своє око вже, не дай Бог уже.
Коротше, я знайшов, що можна ставити активаційний пристрій.
А, це треба знайти ключ. Угу, ключ треба знайти.
Ага, ага, все як завжди. Все як завжди, у нас така версія. Знайти ключ, забрати його та активувати цей пристрій.
Угу. Та вон воно чому.
Так. А це.
Стійте. То це треба.
А це веде вниз.
Спуститися треба внизу. От правильно, йди ти спустити вниз, я останнє буду.
<laughs> Іти вниз. Іти вниз. О, а це нагору. Опа! Ваші з Майнкрафту.
Опа! А до цього не було. А, ну правильно, там же блок було вже. А, так спусти вниз навіть можна. Угу. Стій, давай я облутаю на всяк випадок.
А.
Ми, може, щось пропустили вже.
Ну.
Ні, давай не буду шифтувати уже, на всяк випадок, бо скримери, не дай боже, це. Так, сходимо вгору. Чи ми тут прийшли? Ні, сходом ми тут прийшли, так?
Так.
Ага, звісно, звісно, ми туди вже йдемо.
Так, оце ми тут прийшли. Так.
Наче ми йдемо внизу.
Вниз.
Ми йдемо внизу.
І треба ще. Так.
Все, ми йдемо вниз. А тут у нас що? Тут уже. Чекай, а тут хтось взагалі в в'язниці знаходиться? Чи ні? Зомбі, наприклад, бандити тут навіть гуляють, нікого тут навіть немає. Чи хтось уже потікали вже?
Тут ніхто із живих душів нема.
О!
Тут серед живих душів нема. А це що таке?
Гать, оце генератор. Фу, яку генератор? Ой, що я мілю? Електричка, я хотів сказати. <laughs> Слов я вже забув уже.
Або електричний щит.
А, от прохід я бачу. Все, я туди зайду.
О, прохід. Ану. Ану, зараз увірвемося, увірвемося, увірвемося.
Ага, ніхера себе.
А ось і паркур, наш улюблений паркур.
Ой, тихо. Ага.
Якийсь найскладніший.
О, почалося.
О, ключ.
Так. Це що таке?
Так може.
Тікай. У будь-якому нетаючому м'ясу, який читає це.
А, ой, вибачаюсь уже.
Ти щойно викнув найбільшу тривогу становиться та стати ще перед пулею.
Ой, не так. Стій,
Насолоджуйся цим, поки з тобою все добре. Я чую тебе. Я бачу тебе.
де ти бачиш?
У мене є ти. <laughs> Та ні, це просто у запису ведеться, що це таке.
Да? Да я суну нормально двері. А воно не чинять уже, я так не їхали. А, це ключ може зверху, коротше. А, ну то.
А, зверху.
Да. Ну раз, ходімо отак от, байдуже. <laughs> Ми не будемо стрибати мільярди разів уже. Хоча б, та той стрибати нормально вже, господи.
Так, ми не будемо спробувати, так, ми не будемо.
На, забери ключі, я не можу стрибати нормально вже.
Все, я забираю ключ та відведу його до цієї дірки.
Де? Блін, я застряг уже, господи.
О! О, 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 все.
Да йо.
От і відновлені.
А, о, все, нарешті, ну я вже все, застряг уже назавжди. <laughs> Ну ні, ні, ніфіга, ніфіга. Да стій же ти, ну йолки-палки, ти не маєш права мене кидати вже внизу, ну йо-моє, ну що ти будеш робити? Зверху ми йдемо.
Так. Так. Вверх. Вверх, казано, вверх.
А де ти? Господи, тебе заблукало вже. Так, не поняв. А, ти сюди вниз чи що?
Все, я актував сходи.
Так де ти, господи? Ти вниз чи що?
Я на горі.
Там де череп, который лежить, так? А, вот ти, всю. Піпець, я тебе вже заблукаю вже.
Коротше, слідкуй за мною.
А, сенсу вгору. О, пш. Трішки протупили вже, ну і гаразд. <laughs> Ну давай, коротше, стрибали вже. Стрибок, стрибок. А, ну звичайно, зверху вже.
Це я актував сходи. Ух ти!
Що це було вже? Ніхера собі! Тихо! Ой!
Це Херобрін був.
Що це таке? А, о, дивись, тут дві записки, ну да я перше беру. Та.
Бери.
Якому сенсі вже?
А.
Так, що тут написано? Ні, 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 ні. Коротше, написано. Я. Господи.
Не можна бути замкнути.
Я не можу бути більше замкнений, так.
Мені потрібно вийти, мене більше немає. Я щасливий, такий щасливий, мене не можуть замкнути ніколи, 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 ніколи. І вони не можуть. Коротше, таку, типа.
Вони не можуть це зробити ніколи, так. Але це те ж саме, яке ти прочитав.
Коротше. Ага, оте те саме. Ну окей. <clears throat> Геть від мене. Заважай мені вже. І ти геть краще. Давай, іди звідси вже. Заважай мені прохіду вже. А ти де?
Це те ж саме приміщення, а те двері.
Сі, а де ти, господи? А де ти? Господи, я боюсь. Так, я йду вправо, коротше, я не знаю, де я. Господи, де це я?
О, бачу, бачу, бачу.
Ув'язаний. О, ти мене бачиш?
Так.
О, чудово. Так, а це що за вхід? Дай пойти!
Так. Блін, ми тут були. Нас не пустять.
А, логічно же. Не пусть так не пустять уже, ну окей.
Тому що бар'єр невидимий.
Бар'єр. А, і справді, ми тут були.
А, ну так, ми тут були.
А, ти дивись, прикол. Ніхера собі.
Коротше, йдемо ліворуч.
Ліворуч давай. Давай ліворуч. Угу. Що це така херня уже чорна така?
Тому що ми тут були.
Ніхера собі.
<laughs> Ой, яка фігня, ага.
Так, я навіть шифтувати я не можу, наче ми не можу бігати.
Так.
Якийсь газ ганяють уже, я що знаю.
Давайте перекручувати не можемо, так, звісно.
Так. От квадрати я бачу.
Ага. Лампа з Майнкрафту.
Тихо! Там хтось іде. А, газ я бачу. Червона. А що за червона? Скример буде? Давай, скример. Я готовий голосніше підняти вже.
<laughs>
Оба!
Ну, звісно ж.
Ага. Окей, все, я бачу. Ти йдеш зі мною?
Блін.
Де ти?
Ух ти, нічого собі.
А от ти.
А, так, я тебе бачу.
Все, Так, не. Що там написано? Не. Господи, слово забув уже. А як провірити?
Це для співробітників.
А, точно. Немає працівника ув'язане між цією пунктом. Угу, все окей, ходімо тоді далі. Давай ти перша, я болоту собі, я боюся чомусь йти. От чомусь я не готова в горськи туди піти уже. От серйозно же.
Це що за сліди від проводів?
Ой, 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 ой. Ніхера себе. Так ось ключі. Кнопок, ну звичайно же кнопок уже. Ніхера себе прикол.
О.
Оба, ключ. Що там написано?
Так.
Записка номер невідомий.
Угу, невідомий.
Шувай, забери мене звідси. Там написано.
А, давай ти, короче. Не залишай мене, ну йо-моє. Двері мені зачинили вже. Та! Так пройти.
Ух ти!
Що дебіл чи що, господи, <laughs> ніхера себе.
Так! Яка записка?
А ну, давай ти.
Наступна записка. Так. Та пф.
Та то я кинув уже.
Та не можу.
А, ти не можеш читати уже?
Та я не можу нормально.
А, давай я спробую. Ой, я теж я туди не бачу.
Запис номер 54.
О, а ну давай.
Давай пограємо у гру з цим приятелем. Давай пограємо у хованки, добре? Ні? Давай пограємо у Red Light. Green Light добре. Це добре звучить. Готовий чи ні, я тут і тут.
Ага, ясно. Давай я тут приберу листя, що ти прохід, мені просто заважається прохід уже. А ну, відчиняй. Відчиняй.
Просто вони заважають. Так, так.
О, двері відчиняють уже.
О, двері відчинені, двері відчинені і двері.
О, знову ключ треба знайти. Йо-моє, ключ треба знайти.
Так! Ось тут не чисто. Що ти ключ?
<laughs> Серйозно? Озирнись. Серйозно?
Осердись?
Ну, оце те, що бачив. А можна набрати кола, напиток, вода, можна.
За ким осердись?
За оце? Серйозно? <laughs> Не сміши мене уже.
<laughs> Так.
Не сміши мене уже. Так, ти йдеш вперед, так?
Так.
Я йду прямо, якщо.
Так. Я намагаюся йти уперед.
О! Так, тут тупик.
А це якась звичайна лампа.
Лампа так лампа. Ага. Гарріс.
І тут.
О! Гарріс Крафта. Ось це, будь ласка, ключ. Давайте бери ключ.
О.
Закривай!
О.
Тут що это був стояв? Ніхера себе.
А!
Опа, скример тебе, походу. <laughs> І мене зараз скример застрілив вже.
<laughs>
Давай, иди сюди, я тебе готов. Я готов голосніше підняти уже. Я тобі серйозна відповідальності. Давай, давай, іди сюди. Опа!
Опача!
<laughs> А ну стій, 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 убери, убери, убери.
<laughs> А оце основа те прев'юшки, а ну стояти!
Вот так і прев'юхи. <laughs> Прев'юхи нормально. О, а може вот так вот прев'юхи? Да, иди, иди, да я прев'юхи.
<laughs>
Во, вот так прев'юхи нормально. Що, ти будеш зі мною розмовляти? Зникло. Угу, зникло. Вот так от.
Так, зникло, так, зникло.
Вот, так ти сюди.
А.
Та став це! Ну що це якась бракована штукенція?
Во, рівно треба ставити.
Ну нарешті.
Рівно треба ставити.
<laughs>
Піпець, це треба ж так робити вже.
Так, не зрозумів, це що таке. Оце ми не можемо пролізти.
Угу. Іграть офігенна карту просто. Просто мені подобається гориський, як його там, Гарісс Крафт, як би сказав. Або
Крафтаріс мод.
Майн мода, як би сказати. Майнкрафт мода, як би сказати. Блін, я вже заплутаюся, чесно кажучи, ну якраз.
<laughs>
Господи, трупи я бачу.
Так.
Трупи я бачу.
Так, якийсь трупак.
Опа!
Трупак.
Страшні звуки, страшні звуки. Оце мені не подобається, друзі. О, я знайшов трупи.
Ой, це мені не подобається.
Угу.
Угу.
Так, от туди йдемо. А зараз скримера буде. О, рычаги. Давай його сюди.
Важіль!
Угу.
Важіль! Сюди.
Сюди, сюди. Во, відкрили двері. Все, пішли, коротше. Так.
Ай!
Ти що, дебіл чи що вже? Тихо, баба. Оце все? Оце все? Дякую за ігру. Охренеть просто, да? <laughs> Залишатися відгуки та... Відійди, я не бачу вже.
Так, залишайте відгуки та пропозиції на сторінці Steam і сторінці форуму оригінального Майнкрафту. Ця карта знову була ремейком Майнкрафту, це пустий Квікрифа, але його трохи змінили.
Так, його трохи змінилось уже, звичайно же. Коротше, таке, правда, коротеньке ігра, просто класно.
Так, і це... Угу.
Офігеть просто. Да виключу ліхтарі, я ніхера не бачу.
І це ми робимо на День Святого Валентина, так? Отака Валентинка буде вигляд Геробрину, шматочку Майнкрафту і там найстрашнішого скримаку, як ми бачимо, і ось десь 5 stage, і все у одному вигляді. О! <laughs> Ой. Я не думав, що ми тут повторимо тут майже 10 років після цього, як ці росіянські летсплейники осопили це. І ось ми зараз удвох зробимо це. Така ж історія повториться, але ми робимо український конець заради того, щоб ми тут від Гарріс Моду офігіли і інших кооперативних ігор. Фух! Оце нічого собі у вас! Гарріс Крафт та Майнкрафт. <laughs>
<laughs> Майнкрафт мода, як би сказати, звучить уже. Коротше, що по поводу назву вже, але придумаю я, якщо, <laughs> а не нього.
Ой, <laughs> давайте вже наше велике розчарування закінчимо це. Як мені ще і так хочеться ржати від цього. Ой, що зрозуміло, нічого не зрозуміло, але <laughs> ми зробили те, що ми змогли.
Дуже цікаво.
Ой!
То херню крафта, херню крафта, Гарріс крафта, Майнкрафт мода.
Коротше, мені вже все.
Блін, я херей придумав назву вже.
Ой, все. На цьому ми зупинимося. З вами Імператор та Герой ТВ. Підписуємося на мій канал та на Героя ТВ. Також ставте вподобайки, пишіть коментарі та тисніть дзвіночок, покличте своїх друзів для того, щоб подивитися ці відеоролики, а також розсилати дане відео всім друзям.
Соцмережі, коротше.
Ой, ми ж не можете, мені тяне ржати. Підписуйтеся на мою офіційну групу та офіційну групу Героя ТВ в Телеграмі за посиланням у описі або за QR-кодом, який ви бачите на екрані. Також підписуємося ще на мою офіційну групу та офіційну групу Героя ТВ у Discord, якому ви теж побачите за посиланням у описі. І за посиланням у описі можна підписатися ще на мій TikTok та Instagram. Ми реально грали без зброї, і ще ми грали і так і робимо рукопашку, і все, тупо походили. Ой, коротше, все. Дякую всім за перегляд, усіх хай щастить і усім поки.
Покидось, коротше кажучи, да. Херню крафта, я херею з вами просто.
Все, всім покидаю, я вже не можу.
Да, тому що, не дай Боже, не підняти настрій, впаде в обморок, не дай Боже з цим. Коротше, соцмережі в описі під відео, ви і так бачите з цим. А на це все, друзі, всім бувайте, ми ще побачимося. Всім бувайте. <laughs> Херню крафта, єбрейські матері.
Ой, більше півгодини ми тут офігели. <laughs> Ми від цього офігели, ви не просто побачите, це таке. Так. Ану, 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 ану зараз. Так.
Що ти хотів сказати? <laughs> Що ти робиш взагалі? О, тут що з'явився вже?
Коротше,
Ніхера собі. До цього не було взагалі, до якраз. А може мені так здається вже?
там новки викликані, ми навіть не дослідили, що це там.
Коротше, всім бувайте, ми ще побачимося.